Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви мої учні, і пізнаєте істину, а істина вас зробить вільними. Вони відповіли йому: Ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, ви станете вільними? Відповів їм Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, а невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але шукаєте, як мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте, як вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: Ми не від перелюбу народилися. Одного маємо Отця, маємо Бога. Сказав їм Ісус: Якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово є незвичним, незвичним багато в чому. Найперша річ, звернімо увагу, що зазвичай, коли ми бачимо Ісуса, який конфліктує, то він конфліктує, наприклад, з фарисеями, які виступають проти нього. Були також випадки його таких гострих моментів, терть між ним і апостолами. Ну, наприклад, до апостола Петра він колись сказав ці страшні слова. Після того, як він сказав: «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я побудую свою церкву», тоді Петро його почав відговорювати, що «Господи, не потрібно тобі йти страждати в Єрусалим, бути вбитим, щоб тебе схопили, нехай на тебе, Господи, це не прийде». І тоді Ісус відрубав одразу: «Геть від мене, сатано». І здавалося би, що зазвичай Ісус змальовується, уявляється нам таким м'яким, таким солодким припудрованим пончиком, який до всіх говорить якісь такі виключно добрі, приємні, лагідні, приємні для вуха речі. Але ось ті речі, які я щойно описав, кажуть про те, що це не так, і ті речі, про які сьогодні читаємо в сьогоднішньому фрагменті Євангелія, теж кажуть про те, що Ісус зовсім таким не був. Найбільше дивують ось ці перші слова, звернімо увагу. Того часу промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. <clears throat> Тобто весь сьогоднішній фрагмент – це не до фарисеїв, це не до Петра, який почав буксувати і здавати назад. Це до тих юдеїв, які повірили в Нього. І тут здавалося би, що здатен зробити вчитель для того, щоб знайти своїх послідовників? Що здатен тренер, що здатен зробити політик для того, щоб ті, над ким він працював довго, ну, тут умовно беремо, там, наприклад, 3 або 2,5 роки. А виявляється, він їм каже речі для них неприємні. А відтак ми з вами, як послідовники Ісуса, теж ми йдемо за Ним, ми в Нього віримо. Ми повинні розуміти, що для Ісуса не є чимось важливим себе добре почувати або чути ті речі, які приємні для вуха. В Ісуса інші критерії. Для Нього важливо показати правду і відвернути від лиха. Ще раз, відвернути від лиха, а не казати те, що приємне для вуха. Дуже важливо звертати на це увагу, тому що сьогодні, особливо наша епоха, епоха мас-медіа, епоха нового перевороту, і це вже Мова не про Гутенберга, коли з'явився друкарський верстат, а мова про сьогодні соціальні медіа, і в кожного в кишені є мобільний телефон. Люди перевіряють, є доступ до телебачення, до радіо, до різноманітних соціальних мереж, і людина без кінця живе в інформаційному потоці. І дуже часто ці інформаційні потоки теж підлаштовуються під те, що людина хотіла би почути. Тому що мета для цих медіа є одна єдина – втримати людину, щоб людина якомога довше користувалася тією чи іншою соціальною мережею. З політиками справа ще гірша. Вони дуже часто в своїй суті, в принципі, кажуть щось одне, і це, що вони кажуть, має звучати чимось таким, що люди хочуть почути. Над цим працюють цілі штаби, над цим працюють величезні і дуже розумні люди, над тим, щоб політик той чи інший висловлював і казав тільки ті думки, які люди захочуть почути. Але це одна сторона медалі, тому що це те, що ми чуємо. Натомість те, що ми бачимо, або те, чого ми не бачимо, це дуже часто буває теж важливо, про що ми не чуємо, залишається тим, що насправді робить той чи інший політик. І так, тому ризик такого явища, який називається популізм, тобто казати тільки те, що би хотіли почути люди, а далі роблять собі своє абсолютно. Потрібно тримати завжди руку на пульсі, потрібно завжди за цим спостерігати, потрібно бути не наївним і ніколи не зачаровуватися в будь-якій людині на цій землі. Розуміти, що людина залишається людиною, політик залишається політиком, медійник залишається медійником, шоумен залишається шоуменом. Потрібно продовжувати бути реалістом, щоб не розчаровуватися, тому що, на превеликий жаль, дорогі брати і сестри, ми зараз з вами переживаємо велику небезпеку, великий, великий страх, велике зло війни. Але я особисто чого боюся, на превеликий жаль, ці думки мене все більше і більше переслідують, я боюся того, щоб люди після війни не розчаровувалися, щоб люди не були знеохочені, щоб людей не поопускалися руки. От цього я боюся, це мої страхи. Ви чого боїтеся? Напишіть в коментарях, я би хотів знати ваші думки, якщо можете, звісно. Натомість повернімося до іншого. Отож, Ісус <clears throat> не медійник, Ісус не політик, Ісусові не потрібна популярність, Він не популіст. Він каже не те, що буде популярним, він каже те, що потрібно. І отож, зібралися навколо нього ці люди, які його хочуть слухати. Зібралися ці люди, які повірили в нього, а він їм починає говорити абсолютно страшні речі.
Якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді ви мої учні і пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними. Це одні з найцентральніших слів Євангелія взагалі. Можна, якби хтось сказав, підсумуй Євангеліє якимось одним реченням, то можна зацитувати саме ці слова, сказати. Ну ось, пізнайте істину, а істина зробить вас вільними. І тут вони починають нервувати, вони починають відкликатися до того, що наш батько Авраам. А Ісус їм каже, ні, не ваш батько Авраам, тому що ви не робите його вчинків. Авраам робив інакше. І тепер, будь ласка, зверніть увагу, що на якомусь шляху, на якомусь етапі духовного дозрівання, тоді, коли людина справді починає прогресувати, рости, вона зустрічається, як правило, з небезпечною і неприємною правдою про себе. І ось нам відповідь, чому багато людей відкидають Бога, чому багато людей не хочуть слухати про Бога, чому багато людей здаля від Нього. Є дуже багато причин, там гріх, не подобається, зараз не такий час. Дуже часто ця правда інша. Ну, бачите, слово «правда» вже крутиться. Річ у тім, що людина зустрічається з собою. Не з кимось, зустрічається не з тим, що хтось поганий, чи хтось ще гірший, і того я молюся. А людина зустрічається з тим, яким я є насправді. Людина починає бачити себе в світлі Божого Слова. І те, що вона бачить, їй не подобається. І тому це теж одна з відповідей, чому на сьогодні розвивається так багато різних там езотеричних сект, навколо психологічних секти, які розповідають там про якесь єднання з космосом і тому інші подібні дурниці. Чому? Бо ті дурниці людині не показують того, якою вона є. Ці дурниці людині лоскочуть вухо, розповідають про якісь нереальні абсолютно речі, і людині приємно це слухати. Бо це від неї нічого не вимагає, вона не зустрічається з собою, вона не бачить себе, вона не бачить, що в ній потрібно виправити. Суть цих сект полягає на тому, що люди переконані, що чим більше пізнаєш знань, чим більше пізнаєш якоїсь інформації, це езотерика, це той самий гностицизм, цим єресям вже дуже багато років. І тим більше ти станеш кимось, якщо ти пізнаєш, якщо ти будеш знати якусь інформацію. Але річ не в інформації, річ в правді. Ісус не каже, що чи ви пізнаєте інформацію, Він каже, коли ви пізнаєте правду. Цієї інформації може бути небагато, але якщо вона неправдива, Якщо вона правдива, вона приносить життя. Якщо вона неправдива, вона просто лоскоче слух, вона лоскоче вухо, вона тішить слухача. Слухачеві хотілося би слухати такі речі, розказує нам далі, які ми класні, які ми молодці, які ми кращі за інших. Таких лжепророків можна зустріти цілу масу. Ісус розповідає дуже чітко, і Він досить шорсткий в цих відповідях. І в сьогоднішньому першому читанні ми читаємо про людей, яких збираються катувати, їх збираються спалити. Абсолютно жахлива річ. Колись, можливо, ви пам'ятаєте про такого Віктора Суворова, написав низку творів автобіографічних, це «Криголам», це «Акваріум», інші також написав. Словом, це радянський розвідник, ну, тобто шпигун українського походження, він з Харкова, який мав стрімку кар'єру в спецслужбах Радянського Союзу. І, пам'ятаю, поляки зняли фільм, давненько вже зняли, він такий вже старенький досить, під назвою цієї ж самої «Акваріум». Пізніше цей Віктор Суворов перейшов на сторону Великобританії і після того почав писати ці свої автобіографічні твори. Зрештою, в «Криголамі» описується про те, як Радянський Союз збирався напасти на нацистську Німеччину і що ніяка це не була оборонна війна. Насправді, Радянський Союз просто не встиг це зробити першим. Ну, але це сьогодні не про Криголам. Про самого цього Віктора Суворова. Коли ловили цих же саме, ну не ловили, а вербували, навчали цих адептів спецслужб радянських, то їх заводили в котельню і показували відео, або вмикали відео, тоді ще не було відеомагнітофонів, вмикали на плівці, на кіноплівці, показували, як спалюють людину в печі. Людина кричить, смикається, але вона прив'язана, і її спалюють. І кажуть, що якщо ти оступишся, якщо ти будеш зрадником Радянського Союзу, ми з тобою зробимо таке саме. І це ось для них був такий урок. Страшне видовище, навіть якщо це кіно, все рівно страшно на такі речі дивитися. Так от, повернімося до першого читання. Седраху, Месаху й Абеднаго, такі в них дивні імена, кажуть, що вас спалять у печі, поклоніться ідолу, поклоніться цій статуї. І подивіться, дорогі брати і сестри, що протягом всієї історії людства, і те, що було до нас, і те, що є сьогодні, і те, що буде після нас, аж до самого кінця світу, всі віка, сподіваємося, що людство ще дуже довго буде жити і І розвиватися. Так от, всі віка проблема завжди буде залишатися тією самою. В якийсь момент володар, той чи інший, того чи іншого царства, імперії, князьок, царьок, неважно хто, тут назви не мають ніякого значення. Людина, яка відчула смак влади, вона відчуватиме, що їй повинно підпорядковуватися абсолютно все. Є ось ця приказка, пробачте, не пам'ятаю, хто автор. Ну, якщо маєте гуглити, то не треба, я теж можу погуглити, але якщо пам'ятаєте з пам'яті, хто автор цих слів, то напишіть, що влада, що там, розбещує людину, а нескінченна влада нескінченно розбещує людину. Людина, яка засмаковує влади над іншими людьми, вона дуже часто вже не бачить берегів. Вона не відчуває, що хтось може бути вищий за неї. І в якийсь момент ця людина впирається, що є хтось, є щось, що не підпорядковується цій владі. Господь Бог, церква, люди, які вірять в Бога і слухаються Його. І тоді будь-яка влада починає цих людей ламати. Ламати аж до того моменту, поки ці люди не поклоняться цій владі. І це можуть бути різні речі. Ми з вами пам'ятаємо, це було недавно, 30 років тому, комунізм. Треба було, щоб мати якусь кар'єру, бути партійним. Бути комсомольцем, вступити в партію, вступаючи в партію, прочитати «Я там хочу наслідувати заповіти Ілліча, там атеїзм і так далі, і так далі, і так далі. Там багато всього включалося в ті заповіти Ілліча, так би мовити. І люди це приймали. Тобто, фактично, це була присяга нечистій силі. Це страшна річ. Якщо, наприклад, хтось, хто мене сьогодні чує, був, наприклад, в партії і не сповідався з цього, не казав, що от я приймав присягу сатані, то колись треба це сказати, колись треба це собі усвідомити. Але ці прояви бувають дуже різні. Ясно, що вже комунізм, слава Богу, принаймні в нашій частині світу відходить, бо він ще є в Китаї, ще в інших країнах. В Латинській Америці він бушував і, на превеликий жаль, наслідки гикаються нам по сьогодні дуже сильно, на превеликий жаль. Але зараз наступає ще інша ідеологія. Якби комунізм, але вже той веселковий, про що я не раз згадую в різних програмах і проповідях. На сьогодні ти можеш робити все, що завгодно, можеш мати будь-які погляди, але якщо ти десь скажеш, що чоловікові не можна спати з іншим чоловіком, тебе будуть переслідувати, тебе будуть нищити. Тому що є якийсь ідол, і цьому ідолові потрібно поклонитися.
І я особисто можу вже перерахувати дуже багатьох публічних, відомих людей, журналістів, медійників, з якими мої особисті дороги розійшлися. Через те, що постало питання, ну, що я не хочу цьому підпорядковуватись. Я кажу, ні, це є недобре. Ну і тоді наші дороги розходяться. Я можу загнути пальці багатьох вже на обох руках людей, з якими мої шляхи розійшлися. Саме через це, ні через що інше, а саме через це. Тобто, розумієте, це є таким порогом входу. Або ти приймаєш цю печать собі на лоба, на руку, або віриш в це, або поклоняєшся цьому сатані сучасному в такому вигляді, або ні. Цих проявів є багато, вони є дуже сильно різними. Це там і питання про добробут, і так далі, і так далі. Але подивімося зараз на інше. Ці старозавітні мужі не побоялися, не поклонилися і сказали перед царем, перед імператором, він тоді якраз Вавилон збирав навколо себе всі землі, захоплював, завойовував, збирав данину. Це був центр великий, там, культурний, економічний, інтелектуальний і так далі. І тут вони в лице цьому царю кажуть, ні, ми не поклонимося. Як ви не поклонитеся? Я тут зробив релігію, я придумав, я поставив божество, я поставив ідола, а ви щось тут смикаєтеся, та вас спалять. Ви будете переживати найгірші болі, які може пережити людина, будете спалені заживо. Ні, не захотіли, не поклонилися. Господь Бог їх вберіг. І тут бачимо дуже чітку аналогію між цим першим читанням і Євангелієм. Тут Седрах, Месах і Аведнаго сказали неприємні речі, знаючи, що будуть наслідки, і Ісус так само каже своїм слухачам, своїм послідовникам, не ворогам, неприємні речі, що ви відійшли від правди, ви відійшли від істини, ви не робите вчинків правди, тому це недобре. І тут сьогодні ми з вами повинні подивитися саме під цим кутом, що я є Боговий, я належу правді, я є Його, як про це сьогодні Ісус каже, тоді, коли слухаю правду, коли не відвертаюся від неї. І цією правдою не є правда про війну, з якою ми з вами стикаємося, на превеликий жаль, кожнісінький день. Я вчора подивився, вже було досить пізно, фільм про Ірпінь. Хронологія. Фільм знятий, змонтований з мобільних телефонів. Як це відбувалося? Люди, які були в теробороні, показували, що вони робили, як це все відбувалося. Фільм гарно знятий, змонтований. Там немає художньої зйомки. Це все абсолютно документальні кадри з мобільних телефонів. Те, що люди знімали, хороший закадровий голос, хороший текст. Неймовірна річ. І потім закінчується все це, Закінчується цей документальний фільм, і потім показують людей, які загинули при обороні Ірпеня. І страшно було взагалі дивитися цей фільм, тому що, я думаю, для багатьох з вас також ці вулиці знайомі, ви їх бачили, ну, або на відео, або особисто. Я бачив особисто, тому що, як не раз вам розповідав, там їздив до племінників, потім, крім того, їздив теж на лекції в Ворзель, в семінарію, де викладав. Тому, ну, ці вулиці для мене є чимось таким, ну, звичним, ці будинки є чимось знайомим, в принципі. І я це прив'язаний до цього теж особисто емоційно, ну, через родичів. І тут, коли вже цей документальний фільм закінчується, показують людей, які загинули при обороні Ірпеня. І опис смерті, як відбулася смерть того чи іншого. І опис смерті, такий-то і такий-то, вбитий тоді-то. Дати народження, дати смерті, дати народження, наприклад, там 90-й рік, 95-й рік, молоді люди. В принципі, багато з них молоді були. Були там і 75-й, і 65-й, але коли читаєш, що хтось там з 95-го року і загинув, то від того стає моторошно, тому що розумієш, наскільки молода людина. Далі опис, як відбулася сама смерть. Такого-то і такого-то закатували, помер внаслідок завданих ран під час катувань. Йому вирізали серце. <clears throat> Ну і тут зрозуміло, що тут навіть слово катування навіть недоречне того, що вирізати серце, як це можливо взагалі в сьогоднішній наш час? Це нелогічно, це навіть важко собі усвідомити, зрозуміти, в голову не лізе в таке. Далі там опис іншого, що вбили то такого-то і такого-то, і він пролежав місяць. Не було можливості його поховати. Яка була та людина після місяця на відкритому повітрі? Жахливі речі, абсолютно жахливі, абсолютно страшні. І список величезний тих людей, яких вбили в тому Ірпені, які не були військовими, вони просто жили в Ірпені, взяли зброю, пішли обороняти своє місто. І все. Абсолютно страшна річ. Але, говорячи про цю правду, це не ця правда, яка страшна і яка нас оточує кожнісінький день, коли ми чуємо там про родичів, знайомих, друзів, які гинуть, загинули зараз за свободу. Цією правдою є правда про мене, про мій гріх. Нам не хочеться думати про наш це наш, про мій гріх. Мені не хочеться думати. Ісус про нього сьогодні розповідає. Він каже про те, що це є чимось злим, от саме цей гріх. Його потрібно пізнати. І саме через те його послідовники не хотіли слухати, бо він розповідав про гріх. Вони не хотіли того чути.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент є складним, але саме тут починається віра. Тут починається саме духовний розвиток від такого інфантильного, примітивного, коли людина підростає і в якийсь момент починає бачити себе. В світлі Божого Слова я починаю бачити свої гріхи, слабкості, недолугості. І мене це лякає. І в мене є вибір. Або я перестану слухати Бога, тому що те, що я побачив, мені геть не подобається. Або я почну таки його слухати, розуміючи, що іншого виходу в мене немає. Нехай сьогоднішнє Боже Слово нас скріпить, дасть нам сили, щоб ми справді хотіли пізнавати правду про себе, свою грішність і мали шанс таки з неї визволитися. Ісус каже, пізнайте правду, і вона вас визволить. Амінь.